75 років історії, починаючи від Станіславського інституту, де навчалося менше тисячі студентів, і до Національного університету імені видатного письменника Василя Стефаника із 18-тисячним студентсько-викладацьким складом. Такий шлях пройшов для багатьох з нас рідний альма-матер, ювілей якого відзначатимуть 14 травня.
Прикарпатський національний університет розвивається по трьох важливих напрямках. В першу чергу це створення належних навчальних умов для студентства, які б мали б отримувати сучасні європейські знання, які б дозволили їм швидко знайти своє місце на ринку праці. З іншого боку, проведення фундаментальних і прикладних наукових досліджень, а також вплив на соціально-економічний розвиток регіону.
Знання, як і рукописи, не горять. Попри складні сторінки історії становлення, на сьогодні у вузі навчально-виховна та наукова робота кипить на 80 кафедрах за участі більше тисячі штатних викладачів та 16 тисяч студентів, останні з яких також реально впливають на життя вишу і пропонують урізноманітнити програму його ювілею.
Роман Гурик, він не тільки студент нашого університету, а й символ всього студентства. Організовується зараз, от сьогодні закінчується аукціон зустрічей. Ми надіємося назбирати певну суму грошей, яка буде передана мамі Роману, і в меморіальному сквері буде пам'ятник на його могилі до його дня народження.
З нагоди 75-річчя Прикарпатського національного університету голова обласної організації Національної спілки журналістів України Вікторія Плахта вручила ректору квиток почесного члена Національної спілки, а в ряди спілчанської організації прийняли прес-секретаря вузу Богдану Засідко. У свою чергу студенти факультету журналістики Прикарпатського національного університету презентували радіопрограму, яку виготовили під час проходження навчальної практики на базі обласної державної телерадіокомпанії «Карпати». Як повідомили керівники вузу на цій прес-конференції, урочистості з нагоди 75-річчя вишу не будуть надто яскравими, зважаючи на події в країні, та все ж їх буде чимало впродовж всього року.